Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні в нас з вами особлива тема. Я набрала сто тисяч підписників в Інстаграмі, а на момент зйомки цього відео вже сто п'ять тисяч підписників в Інстаграмі. І я для вас зібрала не просто типову лекцію «Роби як я, і ти теж набереш сто тисяч підписників». Я для вас зібрала протилежну лекцію «Не робіть як я, щоб набрати їх швидше». Також в кінці я підготувала відповіді на ваші питання, що ви мені залишали в анонімному віконці. Теж обов'язково відповім, а зараз лекція. Погнали, вона так і називається сто тисяч підписників, але якою ціною? п'ять моїх помилок, яких вам варто уникнути, щоб набрати сто тисяч підписників швидше. Для контексту, для тих, хто тільки почав дивитися мій канал і не знає, хто я, мене звуть Катя Борисенко. В народі мене звуть Plitkarka, тому що я запустила бренд Plitkarka, і спочатку це була рубрика в телеграм-каналі, де я пліткувала про маркетинг наших блогерів. Зараз це все переросло до такого масштабу, що мене просто так називають і ідентифікують в ком'юніті, або просто там серед інших пліток, що типу Катя Plitkarka. Тому я сама себе вже так називаю, і от, от воно так якось і є. Що е, варто сказати ще, що я просуваюся біля двох з половиною років. До цього моменту в мене теж був блог, але він був маленький, я до нього ставилася просто, ну, ніяк, я б сказала, і я про це сьогодні буду говорити. І саме в момент, коли я усвідомила, що я є своїм головним проєктом, в мене все почало зростати. Блог почав зростати, проєкти зростати, команда, і взагалі я просто кардинально змінила свій спосіб життя. Тож, яку ціну я заплатила за те, щоб отримати це життя і отримати сто тисяч підписників? Це гарна цифра, але за нею стоїть п'ять жорстких уроків, які мені довелося пройти, щоб мій бізнес нарешті запрацював, а я отримала фінансову свободу. Давайте для контексту, що означає фінансова свобода. Фінансова свобода – це коли ти не дивишся на ціни <laughs> і коли ти не думаєш, що ти хочеш кудись поїхати, скільки це коштує і так далі. Ні, звісно, ти думаєш, я не можу на, джа- на джеті літати, <laughs> да? І, звісно, це зовсім зараз інші цифри, але вони сильно відрізняються від того рівня, що в мене був, бо раніше я прям рахувала, скільки мені треба заробити, щоб за оренду заплатити, за продукти і так далі. Я прямо це зафіксовувала собі і переживала, що мені не вистачить на житло. Зараз в мене цього питання взагалі немає, я взагалі не дивлюся на ціни в магазинах, я ну, не думаю купувати щось, не купувати, якщо мені це потрібно, я не відкладаю покупки, якщо вони мені потрібні. Це зовсім інший рівень життя, я до нього вже настільки звикла, що й забула, як було раніше. Але я пам'ятаю, що я навіть воду і електричество економила, бо я, ну, ми тільки переїхали в Туреччину, в мене зовсім не було грошей, коли почалася війна. А за цей час в мене все змінилося. Я зараз розповім вам, що саме мені допомогло, а що заважало, щоб це змінювалося раніше. Перше, з чого мені треба розпочати, це пункт ставлення.
Що я вкладаю в, ну, в значення ставлення? Це те, як ти ставишся до того, що ти робиш. І це перший пункт, який я би хотіла змінити багато років тому. Зараз би я була б зовсім на іншому рівні, якби я усвідомила це раніше. Недобросовісні експерти вам скажуть, блогерство має йти виключно з легкості, робіть у своє задоволення, ставтеся до цього як до хобі. Я вам відповім, вам брешуть. І коли я ставилася до блогу як до хобі, я відкладала його завжди на сто п'ятсоте місце, я завжди була для себе не пріоритетом, я спочатку вирішувала завдання своїх клієнтів, тому що вони, вони мені платили гроші, і тільки потім я намагалася віднайти час для себе. Я тоді, ви можете подивитися зараз на екрані, я тоді мала вісім тисяч підписників, низький нестабільний дохід, я постійно була в тривозі, і кожен мій ранок починався з повідомлень моїх колег, співробітників, босів і так далі. Також я маю вам признатись, я намагалась просуватись. Я тоді е, проводила якісь такі маленькі бігові марафони і наставництво з маркетингу, і я намагалася просуватись. Я запускала таргетовану рекламу, я купувала рекламу великих блогерів, тоді ще росіян, на жаль, е, але я її купувала, я намагалася якось зростати. Я навіть пам'ятаю, що в мене вийшла реклама у російської блогерки Козловської, і вона, у Даші Козловської, і вона е, прорекламувала мене як те, що в мене відбувається батл на сторінці. Я батлила зі своїм чоловіком. Ми поїхали в Чорногорію і робили батл. Можливо, ви пам'ятаєте ці часи, коли батли були модні. Я пам'ятаю, як тоді люди прийшли, багато людей мене дивилися, але вони всі потім кудись зникли, бо я не вміла вести блог так, щоб їх утримати. І ось це ставлення – це те, що мені заважало. Я ніби була і там, і там, і там, нібито щось робила, але по факту воно щось робилось, а потім зникало, бо я цим не займалась, да? Я займалася проєктами. Хоча, якщо б я займалася нормально блогом, ці б люди прогрівалися, да, і далі були б зі мною. Але вони просто е, ну, відходили з мого блогу, да, відписувалися. Е, ну, можливо, <laughs> зараз я розумію, що це і хорошо, бо вони були росіяни, але і українська реклама, коли в мене виходила, теж люди відписувалися, і мене ніколи ніхто не запам'ятовував нормально, хоча я рекламу купувала. Зараз ви можете подивитися на мою сторінку, я багато публікувала лайфстайл-контенту, можете навіть пролістати до того моменту і побачити регулярність моїх дописів. Коли згадувала, тоді і публікувала. І от що б я хотіла усвідомити раніше. Блог – це творчість, да, але при тому це робота. І потрібно займатися ним повноцінно, регулярно і ставити завжди на перше місце, якщо ви хочете реально тут отримати результати. І я б сказала, що, що тут навіть не блог можна ставити на перше місце, а свою увагу на те, як ви транслюєте своє життя в блог. Бо якщо ви не не будете бачити цікавість в своєму житті, то і блог буде важко розвиватись. Сьогодні блог, мої проєкти і бренд «Plitkarka» в мене на першому місці. Я маю сто п'ять тисяч підписників, вісімнадцять тисяч підписників я маю у телеграм-каналі «Plitkarka».
Я виступаю на сцені, я вважаюсь топом ринка. Я сказала вважаюсь, бо ну, мені незвично називати саму себе топом ринка, але я знаю з розмов, люди мені пишуть, якісь там колаборації мені пропонують, і мені часто кажуть, що от Катя Борисенко топ на ринку українського інфобізнесу. Ну от не знаю, я вважаю, що дійсно топи не називають себе топами, тому я не можу собі дозволити сказати, що я топ, але вважаюсь кимось, хто мені про це говорить, так. Заробляю достатньо, щоб жити життям своєї мрії, можливо, про цифри ще і поговоримо сьогодні, але мені достатньо. Я зараз вже не закриваю питання грошей, я закриваю питання реалізації. Да? Я хочу створювати прикольні проєкти, мені це подобається, мені просто цікаво дізнатися, що я можу ще. Але при цьому варто тримати баланс і не впадати в досягаторство, бо якщо ви будете думати тільки про блог, тільки про роботу, тільки про контент, то тут теж можна швидко вигоріти, і тоді це теж неправильне ставлення. Треба тримати баланс, але при тому не забувати, що ти маєш бути в себе на першому місці. Звідси виводиться наступна моя помилка, яка називається фокусуватися на чомусь одному. Велика моя помилка, на мою думку, була це те, що я багато років вивчала тільки психологію і маркетинг, і більше нічого. Да? Тобто я просто заглиблювалася, особливо в якийсь момент я заглиблювалася багато саме в маркетинг, багато в цифри, в алгоритми, в контент. Ем, коли закінчила університет з психології, так особливо, я тільки думала роботою, мислила роботою, тільки займалася цим. Але це велика помилка для авторів блогів, тому що дійсний креатив і творчість створюються в моменти, коли ви поєднуєте щось, що люди ще не поєднували до вас. Наприклад, ви займаєтеся малюванням, ви займаєтеся маркетингом і спортом, і ви знаєте, як це можна поєднати, або ви черпаєте ресурси з різних сфер і дивитеся, як це все можна використати в вашій сфері. Як на мене, найрозумніші, найкласніші, суперські автори ті, хто може говорити не тільки про свою тему. Звісно, ваша тема – це пріоритет, але і про вашу тему ви будете говорити набагато цікавіше, і ви будете унікальним ем, на вашому ринку, якщо ви будете займатися чимось іще. І коли ви читаєте тільки профільну літературу або спілкуєтеся тільки зі своєї бульбашки людьми, да, е, то тоді ви звужуєте свій кругозір. А для авторства, для унікальності, для творчості вам потрібно його, його розширювати. Я думаю, це очевидно, але знову ж таки, напишіть в коментарях, хто теж розуміє, що він нічого іншого не вивчає, окрім своєї тематики. Ви навіть зараз зайшли на YouTube відпочити і відкрили тематику е, маркетингу і психології. Я вас вітаю, <laughs> але я вам зараз скажу, не додивіться це відео до кінця, але після цього обов'язково записуйтесь і в літературний клуб, е, завантажуйте класичну літературу, дивіться фільми, серіали, не бійтеся дивитися серіали. І тоді у вас буде набагато більше ресурсу, творчості і креативу в тому, що ви створюєте. Витягуйте себе в кардинально нове середовище.
Дійте от прямо на всіх рівнях, на фізичному, інтелектуальному і емоційному. Намагайтеся постійно отримувати якийсь новий досвід. Тоді ви помітите, як ваше життя стане цікавішим і блог стане цікавішим. Я, звісно, не можу вам дати універсальної поради, але я поділюся, що мені допомогло, коли я от відчула, що я застрягла в своїй тематиці. Я активно займаюся спортом. Раніше я бігала і плавала, потім я додала до цього теніс, танці, йогу і силові. Зараз я кожного дня ходжу на якийсь спорт, в мене один-два дні вихідних на тиждень, щоб відновитися, а так я кожного дня ходжу на якийсь спорт, щось таке роблю. От сьогодні я плавала, не знаю, чи видно слід від окулярів ні, чи ні. Я думаю, що ні, я так намагалася замазати. Далі, читання класики. Я навіть через це питання запустила свій літературний гурток, якому скоро вже буде три роки. Я ходжу кожен четвер і обговорюю короткі класичні твори, новели. І ми там прочитали Цвейга, прийшли, поговорили про Цвейга, прочитали там, от ми зараз читаємо Мартіна Ідена, там таке більше твір. От ми його прочитали, обговорили, да? І от коли ти постійно змінюєш картинку і змінюєш середовище, про що ти говориш, ти прокачуєш ось цей м'яз творчості. Далі, спілкування з людьми. Я почала свідомо заводити друзів не зі своєї сфери. Більше того, я навіть не хочу спілкуватися з людьми зі своєї сфери. Вибачте, мої шановні колеги, але мені набридло говорити про роботу. Я хочу спілкуватися з людьми, які займаються чимось іншим, для того, щоб я черпала з них ресурси і енергію на щось нове, щоб привнести це в свою улюблену сферу. Але говорити про одне і те саме я вже не можу. І усе це разом прокачує мою креативність і точно буде прокачувати вашу креативність. Більше того, я багато додала ідей і саме в навчання свої, і в YouTube відео, і в рубрику в телеграм-каналі. Я навіть почала, почала писати на більш широкі теми, я почала розбирати серіали, я почала розбирати інші продукти, бренди, тому що мені стало це, по-перше, більш зрозуміло, по-друге, більш цікаво, і по-третє, це я прям відчуваю, як людям це потрібно, коли говориш не тільки про щось от одне на свою тематику. Зараз ви бачите на слайдах моїх студентів, це ми зустрічалися в Києві, це наші зуми, я регулярно проводжу навчання якісь, в мене три продукти: Д Н К блогу, Д Н К запусків і Д Н К особистості по психології курс, і ми там регулярно з кимось розмовляємо, навіть на зумах ми нібито знаходимося на курсі по запусках, і, да, там, по маркетингу, по такій важкій темі, але все одно ми часто говоримо на більш віддалені теми, щоб саме прокачувати ось цю творчу частину, ось цю креативність. Але, звісно, ми говоримо на наші нудні маркетингові е, теми і говоримо про гроші, звісно. До речі, саме через фільми і серіали в мене і вдається придумувати різні концепції для своїх продуктів. Зараз ви бачите на слайді мій випускний, ми його зробили в концепції вок-балу. Е, і це прямо щось нове, неймовірне, що було е, на ринку або ще не було на ринку. От прямо якщо ви подивитесь на образи дівчат, вони всі вдягнені в стилі вок-балу. Мені теж це подобалося, я навіть поставила танець і танцювала разом з хлопцями, такі вони були на каблуках.
Були намальовані всі, я разом з ними танцювала різні танці. Далі йдемо до наступної помилки, яка називається бізнес-модель та аналіз своїх результатів. Тут варто сказати, що я наступала просто на всі граблі, на які можна було наступити. Я дивилася на інших і повторювала замість того, щоб віднаходити свій формат. Я брала е, на навчання всіх підряд людей, всіх, хто до мене просився, я всіх брала до себе. Я оцінювала успіх і себе як експертку за одним запуском, тобто чи вийшов в мене запуск, чи не вийшов, від цього залежала моя самооцінка, і це було жахливо. Якщо ви зараз в цьому знаходитесь, я просто хочу вас обійняти і сказати, я вас розумію. Але і це ми переживемо, і зараз я вам розповім, як я з цим справилась. По-перше, подумайте, що вам ближче, і будуйте одразу грамотну воронку. Відсіюйте зайвих людей, використовуйте позиціонування не через «я беру всіх», а через відбір. Да, як саме це робити, я розповідаю більше на своєму курсі Д Н К запусків. Але найбезглуздіше, що ви можете зробити, це продавати всім охочим. Особливо постійно говорити, що ви хочете продавати всім охочим. Аналогічно працює з міні-консультаціями, із курсами, із майстер-класами і так далі. Вам треба обрати свою тему, кому ви хочете допомогти, і відбирати людей перший час на свої проєкти, а не брати всіх охочих. Або хоча б робіть так, щоб люди, які не ваші, до вас не приходили. І дуже чітко формуйте це в позиціонуванні. Зараз вже через декілька запусків, да, вже через декілька років досвіду я прямо чітко розумію, кого і як я хочу навчати. І розумію, кого не хочу навчати. Сьогодні я чітко розумію, на які кнопки мені треба тиснути, щоб в людей, які до мене приходили, були результати. І я ці кнопки прямо так і назвала. Д Н К блогу, тобто треба розібратися, як вести блог, Д Н К запусків, треба розібратися, як вибрати продукт і його запустити, або якщо у вас вже є продукт, як правильно його запускати, щоб були солдаути, і Д Н К психології, Д Н К особистості. Це як люди себе поводяться, чому вони себе так ведуть, які когнітивні викривлення на них впливають і як це нам використовувати. Або як робити так, щоб нас не використовували. Ну і знаєте, з таким відчуттям, коли ти розумієш всі свої процеси, ти розумієш, що від чого залежить, реально приходить ось це відчуття ясності, відчуття, що ти розумієш, на які кнопки треба тиснути, ти не залишишся без грошей, ти е, точно знаєш, що ти допомагаєш людям, і ось ця тривожність, яка в мене була на початку шляху, вона сильно, ну, вона пішла, вона трансформувалася. Я б не сказала, щоб вона зовсім зникла, але вона трансформувалася так, що я зараз вже, ну, як, тривожна, але ну, по ділу тривожна, да, а не просто так, що в мене нічого не вийде. Зараз, коли ти розумієш всю цю схему, в тебе немає питань, що тобі робити для кращих результатів. А завдяки такому підходу я навіть виписала для вас слайд, скільки грошей в мене вдається обертати на місяць. Ви зараз бачите слайд, тут є шкала За мій останній рік, і ви можете побачити, що в мене був місяць, коли там було чотири мільйони, да? Були місяці, коли було три мільйони, але в цілому менше ніж один мільйон на місяць мені не заходить. Тобто один мільйон для мене це база, яку от для, ну, я тримаюся цього, цієї цифри. Це мінімальна цифра, яка заходить в касу кожного місяця, навіть не враховуючи запуск. Да? Тобто це на інших воронках я також продаю регулярно, спеціально, щоб тримати ось цю цифру на ось цій шкалі. Ну і от я виписала для вас це всі мої доходи, які були з червня дві тисячі двадцять четвертого по липень, от сьогоднішня яка дата, от по сьогоднішній день липня, у нас ще не закрився липень. Ну і от в цілому у нас якось так воно тримається, і це для мене норма. І коли я аналізую свої результати, я вже аналізую не просто за одним запуском, а за ось таким півроком, за кварталом я дивлюсь, я дивлюсь, як мої справи саме, ну, от з такими проміжками часу, ніж от там просто зробила запуск, а який в мене запуск. Бо один запуск зовсім нічого не означає, і мені робити один запуск зовсім не цікаво. І мій головний показник зараз – це відсоток приросту прибутку за рік. Тобто я намагаюся слідкувати, щоб прибуток зростав, щоб роз-, витрати падали, і не просто аналізую запуск і запуск, да, що молодець або не молодець, а аналізую, як я виросла, як виросла база, як виросли показники. І це, якщо чесно, набагато легше, простіше і менш тривожно, ніж я робила раніше, коли аналізувала ем, за все за запуском. Що з цього виходить? Вам теж не варто оцінювати результати запуск за запуском, краще аналізуйте свій рік, це перше. І друге, якщо зростаєте, масштабуйте результати. А якщо один запуск у вас був провальним або навпаки був суперуспішним, це зовсім не привід радіти або не радіти, да? Це привід просто передивитися свою стратегію, знати, що там до кінця року ти ще можеш зробити ось це, ось це, ось це і порівняти свої роки, а не порівняти запуск з запуском. Я для вас підготувала навіть таку формулу з книжки Хармозі. Я прочитала нещодавно його популярну книжку сто мільйонів доларів офер. Зараз я читаю «Ліди» і вже замовила собі його третю книжку, яку він випускає в серпні місяці. Теж розберу, обов'язково додам на курс Д Н К запусків, бо він, ну, неймовірно круто написав цю книжку, я прямо її цитувала кожну сторінку. Але перш ніж я вам розповім його, його формулу, я маю сказати, є ось така пастка, в яку часто потрапляють початківці експерти, або навіть не початківці експерти, а початківці, наприклад, просто в Інстаграмі, що вони думають, що класний продукт продає себе сам. Але ні, він не продає себе сам. І ніхто не здогадається, що ви класний експерт, поки ви голосно про це не заявите через вигоду для своєї аудиторії. Знову ж таки, не просто заявити «я лідер ніші», а через вигоду для своєї аудиторії, щоб аудиторія хотіла послухати, чому їй вигодно вчитися в вас. В основі формули Хармозі є декілька пунктів. Перший пункт – робота із прихованими страхами та бажаннями аудиторії. Тобто замість того, щоб просто говорити, що це курс з маркетингу, називайте свої продукти так, щоб була відповідь на біль вашої аудиторії. Наприклад, як припинити втрачати клієнтів через слабкий контент.
Е, Щоб це придумати, ви маєте провести дослідження, послухати і записати, що люди кажуть, і замість того, щоб називати свої програми курси з маркетингу, курси з архітектури там і так далі, назвіть відповіді на запитання, як щось зробити, тобто що люди вас запитують на цьому дослідженні, як припинити втрачати клієнтів через слабкий контент. Далі, другий пункт – конфлікт плюс рішення. Спочатку влучаємо в біль, потім пропонуємо вихід. Чому дев'яносто відсотків запусків провалюються? Три кроки, щоб уникнути цього. Тобто спочатку говоримо про біль, який є на ринку, який ви дізналися з дослідження або просто відчуваєте, що він є, і потім рішення на цей біль. Емоційний якір, пункт номер три. Зв'язуємо продукт із особистими амбіціями людей. Не просто навчитеся продавати, а станьте тією людиною, якій кажуть: візьміть мої гроші. Замість того, щоб говорити, що ти просто навчишся це робити, додавайте амбіції людей, що вони хочуть, щоб про них говорили. На новий потік Д Н К запусків я додаю окремий модуль про американські запуски, американські воронки. Я просто та нуділа, яка прочитає за вас всі книжки, прочитає їх воронки, прочитає їх листи і все це проаналізує, дістане і перекладе на українську мову і зробить так, щоб ви це все ще й змогли адаптувати. Тому, якщо вам це цікаво, і ви хочете ем, бути трендсетером на ринку України, дивлячись те, що роблять вже на Заході і що в нас буде через три-п'ять років, приходьте на Д Н К запусків, і це, про це буде окремий модуль. Також на Д Н К запусків ми говоримо не просто про американців і їх воронки, да, ми говоримо про те, як обирати продукти, упаковувати продукти, як створювати сервіс для продуктів, як писати прогріви, які вони мають бути. Ми порівнюємо погані і хороші прогріви. І більше того, я вважаю найголовнішою фішкою нашою, що я не даю готові шаблони, я даю конструктори. Тобто не буде видно, що ви вчилися в мене, і не буде видно, що ви використовуєте ось цю схему. Да? Буде видно, що ви просто обізнаний в маркетингу, використовуючи мої конструктори. І остання моя помилка, яку я теж зробила, це я на початку своєї кар'єри пліткарки, мені здається, занадто щедро роздавала корисний матеріал. Точніше, я не жалкую, що я його роздавала занадто щедро. Я вважаю, що можна було більше витягати з того, що я розповідаю. Наприклад, кожного разу, коли я писала якийсь рілс, я краще б додавала call to action, тобто одразу віддавала якийсь матеріал за підписку. Або я б краще спочатку робила б в рілсах підводку і вела б читати статтю, а цю статтю упаковувала б на власному сайті. Тобто, замість того, щоб видавати одразу все в якомусь відео, або в якомусь рілсі, або в якійсь статті, я би продумувала це воронку так, щоб людина, йшовши цією воронкою, все ж таки підписувалася, залишала свій контакт в моїй базі, щось завантажувала, да, і отримувала, можливо, більше, але шляхом таким більш складнішим. Бо, по-перше, вона би цінила цей шлях, да, більше. По-друге, я б могла з нею потім співпрацювати. А на початку я зробила канал і видавала доступ в цей канал всім безкоштовно. Я і зараз його видаю безкоштовно, просто можна було б за підписку його видавати. І чомусь я додумалася до цієї історії з підпискою от буквально там рік тому, і в мене одразу почали зростати підписники в Інстаграмі і в Телеграмі, тому що люди, щоб отримати мою статтю, на мене мали підписатись. І це супер класно і досі працює, що я видаю якийсь матеріал за щось. І е, як би ви не думали, що як воно виглядає, що це всім набридло, не набридло, воно класно працює. В мене сто п'ять тисяч підписників завдяки цій воронці. Не робила б я так, люди просто б споживали мій контент, і да, він корисний, вони б точно були вдячні, як і зараз. Але в мене б не зростала цифра і в мене б не зростало охоплення. І ось такі лайфхаки, да, ось такі трюки, да, маркетингові, вони необхідні. Навіть це відео ви отримали, скоріше за все, через якусь з моїх воронок. От я навчилась нарешті їх робити класно, і воно в мене все одразу полетіло. І звідси виходить такий висновок. Не давайте користі заради користі. Слідкуйте, щоб вашій аудиторії було завжди цікаво, щоб створювалося відчуття, що ну безглуздо відписуватися від цієї сторінки, вона віддає класний матеріал. Я навіть іноді дивлюсь, є люди, які просто завантажують мій матеріал, вони підписуються, щоб завантажити мій матеріал, і відписуються. І я іноді так читаю нашу переписку і бачу, що вона завантажила ну більше там десяти моїх дописів. Тобто вона регулярно до мене приходить, щось завантажує і уходить. І ладно, нехай підписується, відписується, мені якби від цього не холодно, не жарко і зовсім не образливо, але сам факт, да, що людина не хоче бути підписаною, але вона регулярно повертається читати мій матеріал. Ось це про це. Регулярно треба створювати класний, автентичний, цікавий, провокативний матеріал. Ну і, звісно, моя рубрика «Plitkarka», вона якби пов'язує це все. В мене все пов'язано однією темою, що це плітки про маркетинг, в мене власний брендинг, який, до речі, копіюють дуже багато. В мене плітки, а не розумні статті маркетологів, що теж об'єднує весь цей концепт. І кожен допис пов'язаний з попереднім. Навіть в цьому відео ви вже декілька разів почули про мої навчання, ви почули про мої минулі статті, ви почули про мої минулі відео. І це тому, що я знаю, що треба все пов'язувати, щоб ви залишалися зі мною. Тобто нудний маркетинговий аналіз можна перетворити на новий формат, який називається «Плітки», і підсадити на неї тисячі людей. При цьому варто зауважити, я не використовую брудний хайп, я ніколи не переходжу на особистості і не поливаю нікого брудом. Це дуже важливо, да? Бо плітки можуть складати таку асоціацію. Я просто чесно кажу, що працює, а що не працює, і чесно висловлюю свою думку щодо якихось інструментів. Одні читають пліткарку, щоб перейняти мої підсвічені фішки, да, які я бачу, а інші, щоб побачити, як Катя сміє критикувати лідерів ринку і показувати їхні помилки. От на цьому і на цьому концепті позиціонування все це тримається, і завдяки цьому воно і просувається далі. І окремий пункт, який я теж хочу винести, нехай це буде бонусний пункт, але хочу окремо поговорити про продажі. Є великий міф, який я теж вірила, що спочатку треба набрати аудиторію, тільки потім продавати, але це повна фігня. Краще одразу створювати продуктову лінійку, одразу створювати якийсь продукт, да, одразу робити класно цей продукт і Йти шляхом, що ти знаєш, що в тебе є продукт, і ти свій контент весь створиш під цей продукт і під продажі. Тоді твоя бізнес-модель більш стійка, да? Ти можеш це використовувати і масштабувати. А якщо в тебе немає продукту, ти боїшся продавати, і ти взагалі там думаєш, що в тебе просто ще немає натхнення придумати свій продукт, це повна фігня. Краще це одразу для себе визначити, що ти конкретно можеш людям дати і в якому форматі. Консультація, інтенсив, не знаю, будь-що це буде, да, нехай це буде і реклама, але краще це вибрати одразу і одразу створювати все для цього. Моя велика помилка була, що я багато створила контенту і взагалі багато-багато всього створювала, не продаючи нічого. І це неправильно. Так хороші проєкти помирають, бо вони не, ну, не отримують ресурс і грошовий, і емоційний ресурс вдячності. Да, люди, можливо, вдячні за безкоштовний контент, але ті відгуки, які я отримую від студентів на платних навчаннях, і ті емоції, які я там бачу, вони, звісно, мене підпитують набагато більше, ніж відгуки за безкоштовний контент. За весь цей час я створила сто шістдесят шість уроків, дев'яносто шість гайдів і двісті дев'яносто три статті. Тут можна, будь ласка, поаплодувати? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, що ви про себе дізналися сьогодні нового. Скільки ви помилок зараз робите, які це помилки, який висновок ви забираєте. Нехай це буде ваше домашнє завдання зафіксувати висновки після перегляду цього відео. І залишайте свої питання обов'язково в коментарях, я, можливо, в наступному відео на них окремо відповім. Думаю, на цьому варто закінчувати. Ми зробили велику лекцію. Я думаю, що у вас достатньо інформації для того, щоб почати щось робити або перестати щось робити. Залишайте свої питання в коментарях під цим відео і напишіть, на які теми ви б хотіли ще послухати від мене контент. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступних відео.